Усім привіт! Ця шомбургія тепер буде часто, мабуть, з'являтися в моїх коротунчиках, тому що нещодавно я вам показувала, як вона підросла. Вона ще підросла. Вона вже отак розгорнулася, показала листочки. Я її вже підв'язала, бо вона почала лягати на сусідній горщик. І он, не могла я тоді нормально сфокусувати камеру, показати вам корінці. А тепер можу. Їх багато в різні сторони. От вона росте і нарешті. Он він! <laughs> Той пагін, про який я вам весь час розповідала, але жодного разу не показала. Теж вже величенький, теж вже показалися листочки, росте паняночка, але ну, я знов переживаю, що це відбувається <laughs> в осінь перед зимою, і вона знов не проквітне, тому що їй не вистачить світла, і я вже чесно думаю їй про спеціальну лампу на зиму, щоб побачити ці розкішні квіти. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! Пока-пока!